На Коломийщині відбудуться видовищні змагання із кантрі-кросу. п'ятнадцятого червня на горі Юріїв Трикутник, що у Воскресінцях, проходитиме третій етап чемпіонату та Кубку України. Мотомайстерність демонструватимуть діти, юніори, аматори, ветерани та титуловані спортсмени. Організатори готують екстремальні траси, щоб подарувати глядачам максимум захоплюючих емоцій. До слова, захід благодійний. Усі виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Організатори змагань – Федерації мотоциклетного спорту України за підтримки очільника Коломийської громади. Більше розкаже організатор перегонів, член правління Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк.
п'ятнадцятого червня в селі Воскресінці гора Юрів, або Трикутник так звана, будуть проходити змагання чемпіонату України, а також Кубку України з кантрі-кросу. В чемпіонаті України там будуть виступати класи шістдесят п'ять вісімдесят п'ять дітки і клас ем ікс один, ем ікс два, професійні спортсмени. А в Кубку України будуть виступати аматори, тобто початківці, і клас ветерани. Там будуть цікаві змагання. Йде підготовка такої драйвової траси, де буде що побачити, будуть трампліни, буде цікаво. Ми збираємо кошти для Збройних сил України на еф пі ві-дрони. Це зараз, ну, вкрай необхідно для наших воїнів. Змагання проводить, е, Федерація мотоциклетного спорту України за підтримки міського голови Богдана Станіславського.